Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання» про гроші і зброю буде сьогодні. Якщо щось для нас і зайшло в глухий кут, то це швидше не ситуація на полі бою, а питання зброї і продовження фінансової підтримки України Сполученими Штатами. Фінансові ресурси, які були виділені нам, вже використані на дев'яносто шість відсотків, залишився один мільярд доларів, як повідомили в Раді нацбезпеки США цього тижня. А за тиждень Сполучені Штати знову зіткнуться з ризиком шатдауну, якщо Конгрес не проголосує бюджет. Там все ще не домовились і все ще в тому числі через нас. Цього тижня на тлі публікації в американських ЗМІ про те, що на Україну знову нібито тиснуть і вмовляють сісти за стіл перемовин, хоча публічно всі все заперечують, в американському конгресі тим не менш публічно говорили і про це. В комітеті Сенату з міжнародних відносин пройшли слухання, де республіканці підняли саме це питання. Сенатор-республіканець Ренд Пол під час слухань запитував, чи підтримують Сполучені Штати, в принципі, ідею перемовин з Росією з метою припинення війни. Пол згадав про статтю Валерія Залужного як аргумент на користь того, що необхідно рухатись до перемовин. Інакше, як він сказав, в Україні буде повний занепад і десятки тисяч людей помиратимуть далі від війни. Сенатору на це заперечували, що для переговорів потрібні дві сторони, а в Кремлі говорити, мовляв, не хочуть. І Путін планує почекати і подивитись, чим закінчаться вибори у самих Сполучених Штатах через рік, розраховуючи на те, що ситуація обернеться на користь Росії. В який глухий кут зайшла ситуація в Штатах і як з нього вирулювати, з Олександром Краєвим, директором програм «Північна Америка», Ради зовнішньої політики «Українська призма», буду говорити сьогодні про все це. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Олександр Краєв на «Є питання» про те, що там відбувається у Сполучених Штатах і коли це все закінчиться на нашу користь. Вітаю вас, Олександре. Ми з вами, здається, були надто оптимістичними тижнів два тому, коли розраховували, що все вирішиться достатньо швидко після обрання спікера, але зараз все застрягло. Вчора виступав Кірбі і казав, що грошей залишилось там один мільярд і майже все використано, а в Конгресі все ще якийсь колапс. Які, які зараз у нас оцінки і коли ми можемо чекати на ці гроші і на вирішення питання?
Так, ми, ми насправді були оптимістичні, тому що ми чекали на іншого спікера. Ми бачили іншого спікера і ми розраховували, що він себе буде <laughs> вести по-іншому. Тому так, нас трохи Майк Джонсон підвів. Але наразі ситуація така, що ми бачимо абсолютно чіткий настрій трампістів у Палаті представників продовжувати ось ці політичні ігрища. Якщо бути дуже конкретним, у них часу на подібні торги, як з демократами всередині Палати представників, так і з Сенатом, ну, буквально півтора тижні. Тому що до сімнадцятого листопада їм кров з носа треба встигнути прийняти федеральний бюджет. І тому так чи інакше, але їм або треба до цього моменту прийняти всі ті пакети, які розглядаються, тобто Україна, Південний кордон, Ізраїль, Тайвань, або їм треба це питання відкласти на після бюджету. Тому наступні півтора тижні якраз пройдуть в атмосфері дуже і дуже активних оцих а, активних політичних переговорів, торгів і так далі.
Але ж вони можуть, вони можуть і сімнадцятого е, просто теж знов впертися в шатдаун і проголосувати просто знов тимчасовий якийсь пакет, і ми знову залишимось без грошей.
Ось, у цьому якраз найцікавіше питання, тому що з однієї сторони, так, у трампістів залишається така можливість, але в перший раз вони скинули всю вину на демократів і на, як вони це назвали, нерішучих республіканців. Вони сказали, що ми ж не можемо прийняти неготовий бюджет, нам потрібно ще час, щоб ми його переглянули, нам потрібен час, щоб ми з ним попрацювали, і тоді дійсно вони вносили якісь правки, вони розглядали інші варіанти і так далі. І це був доволі протяжний процес. Зараз вони просто ним не займаються. Тобто зараз є трампійське керування, керування Палатою представників, і за трампістів Палата представників зовсім не працювала над бюджетом. Палата займалася чим завгодно, окрім того, щоб працювати над бюджетом. І тому зараз буде вже скоріше зрозуміло, що ця криза є надуманою, ця криза є штучно створеною, і винні в цьому якраз трампісти на чолі з Майком Джонсоном. І тому для них зараз доволі ризиково продовжувати цей шатдаун, для них доволі ризиково наражатися на таку критику, тому що все, що вони робили останні два з половиною місяці, приносило для них свої результати. Вони зайняли палату, вони стали набагато активніші, тепер уже всі, майже всі сприймають республіканську партію як таку, яка керується трампістами, а, а тому їм не можна втрачати оцей козир, оцей золотий шанс, який вони отримали. А доведення країни до шатдауну якраз, ну, змусить всіх зрозуміти нарешті, що трампісти це роблять лише для політичного хайпу і дійсно не можуть керувати.
Я бачу, що намагаються публічно переконати там, я не знаю, і політиків, і суспільство в тому, що необхідно ухвалити бюджет і необхідно вирішити питання фінансування для України. Викликали в Конгрес навіть свідчити, як вони це називають, Остіна і Блінкена, і їм там ставили достатньо такі неприємні для нас питання, на які вони відповідали, що так, без американської допомоги Україна може програти. Чи діють ці аргументи, в принципі, чи видно їх по телебаченню, чи бачать їх люди?
Найкращий показник того, що ці аргументи почули і побачили, це те, що їх потім перецитовували і повторювали самі республіканці. Тобто не ті демократи, які і завжди так це розуміли, голосують нормально так, як нам потрібно, але й ті республіканці, які до цього сумнівалися в підтримці України. Насправді дуже добре, що ми побачили реакцію сенатських республіканців, коли Палата представників захотіла розділити наші пакети допомоги з Ізраїлем. Дуже добре, що керівництво республіканців в Сенаті, в принципі, дуже чітко повторює ту лінію, яку казав Блінкен. Тобто ці аргументи працюють. От Блінкен, коли він дійсно надав абсолютно чітке розуміння ситуації, що американська допомога є невід'ємною частиною оборони України, вона є невід'ємною частиною успіху України, а тоді стало дійсно зрозуміло, що а, республіканців консервативних переконати можна. З трампістами, на жаль, це так само не працює, тому з ними треба йти на певні компроміси.
Там ще одна паралельна лінія почала розвиватися цього тижня. ЗМІ американські написали першими про те, що нібито зараз знов піднялася хвиля спроб примусити Україну до перемовин. І знову ж таки, от буквально восьмого листопада в Конгресі були слухання і на цю тему. Там було загалом розглядали питання фінансування, грошей для України, але в цьому контексті вони обговорювали і питання того, що е, можливо, треба сідати за стіл перемовин. Це озвучували знову ж таки там республіканці. Ренд Пол е, виступав і озвучував таку тезу і посилався якраз на статтю Залужного, яку він трактував як е, ознаку того, що ситуація зайшла в глухий кут і треба сідати за стіл перемовин. Вони всі публічно це е, спростовують, що ці питання озвучуються, але це публічно обговорювалося якраз на цьому слуханні. Наскільки це серйозно і, не знаю, і може бути аргументом?
Скажімо так, було зрозуміло, що рано чи пізно статтю Залужного так сприймуть, тому що, ну, насправді він з абсолютно професійної точки зору сказав, що так, умови на полі бою змінилися, так, змінюється сама структура того протистояння, яке йде, ми знову переходимо до позиційної війни, ми знову переходимо в інший формат цього бою, але Україна продовжує боротися, Україні потрібна така і така допомога. Було абсолютно чітко зрозуміло, і, на жаль, ми це побачили в першу чергу по українському інформпростору, що хтось почне сприймати це як, ну, все, нам хана, все, тепер ми вже не будемо нікуди розвиватися, ми не можемо продовжувати контрнаступ, все, ніякого продовження цього не буде. Ну і, звісно, в Америці також з'явилися такі люди. А чи є це наративом, чи є це дійсним меседжем? Ну, так як Білому дому, Держ, Держдепу і Пентагону довелося реагувати, то так, думка є доволі поширеною. Але ми побачили зі сторони американського керівництва, що вони не підтримують такі ідеї. Вони кажуть, Україна сама має вирішувати, в який момент вона має починати ці переговори. Вона має сама вирішувати, в який момент вона, ну, бачить зупинку бойових дій, в який момент все інше має відбуватися і так далі. Тобто такий наратив існує, і, на жаль, в Америці він також доволі популярний, але поки що ніхто змушувати нас або торгуватися ідеєю переговорів не буде. Є один вагомий аргумент, який стримує американців від такої позиції, і це наш формат саміту миру. Тобто паралельно із тим, як ідуть розмови про те, що Україні треба пропонувати переговорний формат, Україна сама створила, по суті, переговорний формат, який має діяти після нашої перемоги, який має, відповідно, ці результати зацементувати. І от остання зустріч на Мальті, яка була за дуже широкого представництва, на жаль, без Китаю, вона показала, що Україна до таких переговорів готова. З одним єдиним великим але. Ці переговори мають бути по нашому плану миру, і ці переговори мають бути за нашими, за нашою аджендою, за нашими правилами. Лише тоді ми дійсно будемо готові хоч до якогось формату переговорів. Але в потрібний час, на потрібних, тобто на наших умовах і відповідно до нашого плану миру. Ось і все. Тобто, якщо вони вже хочуть крутити цим аргументом, то давайте ми цей аргумент також розкрутимо в свою сторону, як ми це зробили на Мальті, в Джидді і в Копенгагені.
Ну, от якраз цьому Ренду Полу на цьому, на цих слуханнях представник США, який якраз був там на Мальті, відповідав на ці його мирні пропозиції тим, що немає з ким говорити, що може навіть якби хтось і хотів, то Путін взагалі не хоче про це говорити зараз. Це їх контраргумент. Але е, там же була озвучена думка про те, що Путін чекає е, листопада двадцять четвертого року, щоб, можливо, отримати якусь іншу владу в Америці, з якою, яка буде грати йому на користь. Чи стежите ви за тими дебатами, як там розвивається ситуація? Ми ж теж не можемо виключати, що Трамп може стати президентом, яка зараз у нього підтримка, і як, в принципі, нам в такій ситуації треба було б себе вести, бо треба ж, очевидно, напевно, теж якісь контакти, якусь політику і з ним вибудовувати, тому що він може таки стати наступним президентом Сполучених Штатів.
Так, дійсно, з Трампом ситуація доволі складна. Поки не наступило четверте березня, ми не можемо бути точно впевнені, в якому він статусі. Але нещодавно от була здійснена, <laughs> скажімо так, доволі вдала спроба все-таки налагодити з ним контакт. Отой е, обмін репліками між ним і президентом Зеленським, коли Зеленський йому запропонував приїхати в Україну і, відповідно, самому тут вирішити всі ці конфлікти, допомогти нам вирішити війну з росіянами за двадцять чотири години, як Трамп нам, нам обіцяв. Але Трамп відмовився. І зі зрозумілих причин Трамп знову показав, що таке його українська риторика. Його українська риторика розвалиться в той момент, коли він приїде в Україну. Його всі аргументи про можливі переговори з Путіном і Зеленським, які Трамп буде модерувати, розвалиться в перший же момент, коли він поспілкується з людьми тут, або коли він поспілкується з самими росіянами, або коли він сам приїде в Україну. Тому що для нього це хайп, для нього, як для еталонного трампіста, питання України є лише можливою зброєю, можливим політичним інструментом, яким він може боротися із тим, що робить президент Обама. Тому поки що, от з того, що мені відомо від нашого посольства, з того, що ми бачимо у відкритому інформаційному просторі, ну, вийти на нормальні контакти з Трампом поки що просто нереально. І тому, на жаль, ми не маємо такої можливості. Якщо ж ми кажемо про те, в якому він зараз статусі, то прямо зараз от останні опитування показали дуже і дуже дивні результати. Трамп знаходиться в районі тридцяти трьох — тридцяти п'яти відсотків, Байден, відповідно, в районі тридцяти — тридцяти п'яти відсотків, і несподівано для всіх на третє місце з двадцятьма чотирма відсотками виривається Кеннеді. Той самий Кеннеді, який казав, що вакцинування – це нацистський режим, що це чіпи, які мають слідкувати за людьми. Той самий Кеннеді, який вірить в анунаків, всесвітній сатанинський педофільський заговор і все інше. І він виривається на цьому фоні як незалежний кандидат, бо він вийшов з демократичної партії, як незалежний кандидат виривається на третє місце. Тобто, що це нам має показати? Що зараз опитування <laughs> взагалі нічого не значить. Зараз опитування, насправді, це просто замір того, наскільки е, кризовими є інформаційні комунікації, наскільки кризовим є взагалі простір довкола виборів, що такі люди, як Кеннеді, можуть несподівано, не виступаючи майже, будучи присутніми на двох-трьох телеканалах, не маючи своїх ралі, не маючи підтримки, не маючи інфор-, фінансово-інформаційного забезпечення кампанії, вони можуть вирватися на третє місце. Тому всі прогнози щодо Трампа зараз, ну, це діло дуже неблагодарне.
Може бути взагалі якийсь чорний лебідь?
Абсолютно. Тобто зараз ми в, то, в тому хаосі, в тому незрозумілому пруді з чорними лебедями, де ми взагалі не можемо, на жаль, прогнозувати.
Але ми будемо з вами намагатися це робити. Я вам дякую за пояснення. Олександр Краєв був на є питання. Дякую вам.
Дякую вам.